Come on, вже 21 століття. З вами я, Мегалатка, і я відправляюся знову на секонд-хенди. Якщо вам цікаво дивитись такі відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, а також натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І також заходьте на мої соцмережі, такі як Instagram та TikTok, там мене трішечки більше, особливо останнім часом у TikTok. Якщо не вистачає натхнення для весняних аутфітів, тоді вам точно варто подивитись мої останні відео з образами. А я вже приміряю одяг в першому секонді. Примірка буде дуже швидкою, і ось ця футболка з дитячого відділу. Чомусь мені останнім часом подобаються такі кропнуті футболки, але через мій великий бюст я не ношу їх. А ця виявилась замаленькою.
Перша покупка є.
Відправляюсь на свій, напевно, один з найулюбленіших секондів. Він доволі великий. І почала я не зі спідниць, але тільки тут почала вам знімати, тому що було що. Мені сподобались всі три варіанти. Також дуже багато бачила ось таких корсетних топів, але дуже багато в маленькому розмірі, в XS, в 2XS. Тому, на жаль, показала просто візуально, як вони дуже гарно виглядають. Зі взуттям на цей раз все дуже погано, це вам спойлер, у всіх секондах, тому взуття не чекайте цього разу. А ось сумки були, в принципі, непогані. Ось ця взагалі <laughs> дуже сильно мене розсмішила і зачепила. Мені здається, що я подібні варіанти моделі бачила в одної інфлюенсерки з-за кордону. Вона любить міксувати такі хутряні сумки разом з високими хутряними чоботами. Виглядає прикольно. Переходимо до наступної примірки, і в мене тут вже набагато більше речей. І я взяла спеціально ці шорти, тому що мені не дуже зручно було приміряти одяг з комбінезоном, в якому я, в принципі, прийшла. Тому я взяла їх як такий базовий низ. Це був топ, але він був дуже сильно на мене маленький. Кольори були супер прекрасні, вони мені дуже сподобались. В принципі, сподобалась, як і ось ця блуза, якщо я не помиляюся. Вона лляна, і мені дуже подобаються ці азійські мотиви. Ви вже про це знаєте, якщо ви дивилися мої попередні відео, тому це для вас не новина. Ось це щось дуже кумедне, але прикольне. Шкода, що виявилося замаленьким. Це, знову ж таки, ось цей корсетний топ, про який я говорила, він був дуже маленьким, тому вирішила просто вам його показати.
А це я вперше приміряла щось з ось таким варіантом на одне плече, і мені, до речі, дуже сподобалося. Це просто була по фану футболка. Знову на одне плече, непогано виглядає, але тут був дуже великий ось цей зріз, і я би не змогла його носити так, як я собі це уявляю. А ось це було боді, і воно мені виглядало якось так прикольно і розкуто, що я би точно носила його під якусь білизну внизу, такого світленького молочного кольору, і на літо, на весну було б супер класно. Але, на жаль, мені не вистачило об'єму, не вистачило розміру. Поміряла ще також прикольну фанову футболку з овочами і ось такі диско-штани. До речі, горох. Я буду про цей горох розказувати вам весь 2025 рік. Звичайно, було б набагато краще, якби я знайшла кольоровий горох в поєднанні з кольоровим фоном, з кольоровим тлом, але, на жаль, поки що тільки чорно-білі варіанти. Але я, в принципі, не засмучуюсь, мені дуже сподобалась одна з цих двох речей, яку саме я взяла з собою, ви можете або побачити в моєму тіктоці, тому що вже складений образ з цією річчю, або ж вгадати і написати про це в коментарях. Дуже багато прикольних фанових сумок я бачу завжди, навіть не завжди вам всі знімаю, тому що фізично не встигаю цього робити. Але зараз ми перемістилися на ще один секонд. І тут, до речі, я буду приміряти позицію, яку я бачила в нашому українському мас-маркеті, в українському бренді. І я була настільки здивована, що я не могла вам її не приміряти і не показати. Це дуже гарно, але там були деякі нюанси, тому коли я буду приміряти, обов'язково побачите, я вам покажу, що саме не так. Знову ж таки, сумки фанові завжди присутні. Цього разу було набагато менше на цьому секонді, бо зазвичай їх тут дуже багато. І розпочинаємо з ось такої джинсової жилетки. Мені не вистачає, по-перше, об'єму, по-друге, мене трішечки напрягала ось ця аплікація на кишенях. І наступною після цієї сукні буде дуже схожа модель на сукню від бренду Diadia, яку я приміряла в шоурумі у нас в Тернополі. Ця, на жаль, виявилась зверху розтягнутою, тому я не взяла її, але виглядає вона супер красиво і нереально.
Перший етап секондів пройдено. <laughs> Як завжди, треба вгадати, що я з цього всього купила, що я вам показала.
День другий. Відправляємось на секонд разом зі мною, на якому я не була десь близько 5 років, можливо більше. Чомусь завжди мені не доходили туди ноги і руки. Він знаходиться майже одразу біля тих, в які я ходжу завжди, але тут, по-перше, дуже велика площа, тут дуже багато рядів. По-друге, я забула той факт, що тут люди самі після примірки знову вивішують одяг в зал, і, відповідно, вони це роблять дуже хаотично. Тобто, якщо на звичайному секонді речі посортовані, і я все рівно переглядаю кожен відділ, то тут це треба робити просто з міркувань того, якщо ти хочеш щось знайти, тобі треба переглядати кожен вішак. Речей було справді дуже багато, прикольних, мені сподобались вони. Ось ця спідниця, до речі, дуже класна, але, на жаль, в маленькому розмірі. І дуже багато речей я помітила в ідеальному стані і за досить адекватну ціну. Тому, в принципі, ось така, наприклад, футболка. От зараз дуже трендова, дуже мені сподобалась по кольорах, але чомусь вона мені не відгукнулась. Я не розумію, чому. Ця сорочка, в ній ідеально все. Я ношу її третій день вже підряд. У мене таке рідко стається з речима, але вона в прекрасну смужку, прекрасний рожевий колір, і плюс вона дуже цупка. Ось така прикольна досить сукня, але це трішки не мій вайб і не мій стиль. Я знаю, куди ви зараз дивитеся, тому дивіться на сукню. Дуже красива вишивка внизу, мені дуже подобається ця сукня, але через ось цей величезний, глибочезний виріз я розумію, що я не змогла би носити її кудись на вулицю. Ось ця також достатньо така прикольна, знову глибокий виріз, але не настільки, як в попередній, і трішки не мій стиль. Але виглядала дуже класно. Ось ця, наприклад, якби не довжина, тому що вона була закороткою, все решта в ній мене абсолютно влаштовує. І, звичайно, я подивилась на прикраси, особливо на різні браслети. А тут такого добра було дуже багато.
Також зайшла на відділ люкс, особливо на взуття. У мене була надія побачити там щось, і я побачила ось цю пару, але мені здалося, що ось ця зверху пряжка – це вже було too much. І, звичайно, було багато прикольних літніх позицій, як ось ця спідниця, але не за фіксовану ціну. І я вже перемістилась в останній секонд, тому показую вам декілька доволі непоганих таких гранж сумок, а також ось така плетена. Мені вони по формі вже надто маленькі, я зараз більше полюбляю великі максі-сумки, по крайній мірі вмісткі, куди я можу покласти всі свої потрібні і не дуже потрібні речі. І також я побачила тут прикольні головні убори. Фетрового капелюху, звичайно, у мене ще немає, і чорний, мені здається, доволі агресивним кольором для мене в портретній зоні. А ось цей солом'яний, наприклад, виглядає доволі м'яко та органічно. Напишіть, будь ласка, як вам виглядає на мені цей капелюх, бо мені подобається. І також показую вам ось таку прикольну сукню. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, а також натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. А з вами була Миглатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. І також водить вас з собою по секондах. Я надіюсь, ви зацінили мій аутфіт. Па-па!